Галина Журавленко з міста Кам'янець-Подільського в статусі консультант-директор. Сьогодні хочу розказати вам про таку, наша школа сьогодні буде про нирки, тому що я, наприклад, в цю компанію попала своїми проблемними нирками. В мене такий діагноз, як хронічний пієлонефрит лівої почки з забитим камнем і множество кіст. Пієлонефрит вроді хронічний таке захворювання, яке не належить до такої групи, що можна махнути рукою. Сподіваючись, що організм сам впорається з нирками життєво, тому що нирки – це є життєво важливий орган для нашого організму. Можливим ускладненням недолікованого хронічного пієлонефриту є хронічна ниркова хвороба, яка поступово призводить до деградації нирок та системних порушень в організмі. Іншими ускладненнями можуть бути абсцес нирки, сепсис та гостра ниркова недостатність. В общем, як сьогодні у нас така школа про нирки, я хочу розказати спочатку про нирки, а потім як їх лікувати, чим підтримувати їх в нашій компанії, де є багато гарних у нас таких дієтичних добавок і екстрактів, еліксирів, що допомагають нашим ниркам боротися з нашими ускладненнями. Нирки є одним із найважливіших органів людського організму, адже саме вони фільтрують кров, очищаючи їх від шлаків і токсинів, після чого додають у всі і інші тканини та органи, нормалізують тиск і контролюють усі елементи, що містяться в крові, підтримуючи гомеостаз. У зв'язку з високими навантаженнями на ці органи, їхні інкреторні, інфільтраційні та сечоутворювальні функції можуть бути порушені, внаслідок чого розвиваються ниркові хвороби, що потребують негайного лікування. Важливо знати, які перші ознаки захворювань нирок, щоб вміти вчасно їх виявити та не допустити серйозних ускладнень. Симптоми захворювання нирок на початковій стадії можуть проявлятися як звичайне нездужання зі слабкістю та легким ознобом. У міру розвитку хвороби виникають характерні прояви, зокрема порушення виділення та утворення сечі, зміна її кольору, набряки, больовий синдром.
Колір сечі при хворобі нирок стає каламутним. Може змінюватися запах виділень, з'являтися каламутний осад і домішки крові. Наявність крові в сечі може вказувати на утворення та рух каменів і наявність новоутворень органів. Додатковими симптомами захворювань системи виділення є сильні набряки на обличчі та ногах, артеріальна гіпертензія, постійне почуття сухості в ротовій порожнині, підвищення температури, озноб, м'язові й суглобові болі, нудота, розлади випорожнень, блювання, постійне свербіння та лущення шкіри, висипання на слизових оболонках і шкірі. І на це треба все звернути увагу. Багато хто з цих симптомів може бути пов'язаний із іншими захворюваннями. Однак, якщо ви помітили у себе кількість перелічених ознак, особливо у поєднанні з факторами ризику, необхідно звернутися до лікаря щодо обстеження. Рання діагностика та своєчасне лікування можуть значно покращити прогноз та якість життя при ниркових захворюваннях. До яких ускладнень призводить хвороби нирок? Захворювання нирок, особливо якщо їх не лікувати, можуть призвести до серйозних наслідків. Одним із найбільш небезпечних ускладнень є ниркова недостатність. Коли нирки втрачають здатність виконувати свої функції, цей стан вимагає діалізу чи пересадки органу. Крім того, хронічні хвороби можуть спричинити підвищений артеріальний тиск, гіпертонію, який своєю чергою погіршує функцію нирок та підвищує ризик серцево-судинних захворювань. Ще одним ускладненням є анемія, тому що нирки беруть участь у виробництві еритропоетину, гормону, що стимулює утворення червоних кров'яних клітин. Крім того, можливі порушення електролітного балансу, наприклад, гіперкаліємія, якщо можуть призвести до небезпечних для життя серцевих аритмій. У важких порушення роботи інших органів, наприклад, легень, які пов'язані також з почками, через накопичення токсинів в організмі. Захворювання нирок є такі: запальні – це пієлонефрит і гломерулонефрит, інфекційні – утворення каменів, сечокам'яна хвороба, порушення структури, гідронефроз, нефроптоз, новоутворення – це пухлини, кісти, хронічні стани, ниркова недостатність, нефросклероз, а також вроджені аномалії та травми.
А тепер розглянемо, які вітаміни, мінерали та натуральні добавки допоможуть у профілактиці захворювань нирок та сечовидільної системи. Вітаміни та мінерали відіграють важливу роль у підтримці здоров'я нирок, сприяючи їх оптимальному функціонуванню та запобіганню. Давайте розглянемо основні ключові вітаміни та мінерали, які мають значний вплив на здоров'я нирок, в склад яких входить вітамін В6. Вітамін В6 є з найважливіших вітамінів, грає ключову роль у метаболізмі білків та амінокислот. Вітамін В6 знижує рівень оксалатів у сечі, які можуть утворювати камені. Вітамін Д. Вітамін Д допомагає підтримувати баланс кальцію та фосфору, що важливо для здоров'я кісток та нирок. Дослідження показують, що низький рівень вітаміну Д може бути пов'язаний з підвищеним ризиком розвитку хронічної хвороби нирок. Вітамін С є потужним антиоксидантом, який допомагає захищати клітини нирок від пошкоджень, спричинених вільними радикалами, допомагає зменшити окислювальний стрес у нирках, а також зміцнює імунну систему, що допомагає запобігти інфекціям сечовивідних шляхів. Магній. Магній знижує рівень оксалатів у сечі, що допомагає запобігти утворенню оксалатних каменів, сприяє розслабленню кровоносних судин і зниженню артеріального тиску, що важливо для запобігання гіпертонії, однієї з основних причин хронічної хвороби нирок. Калій. Калій допомагає знижувати артеріальний тиск, нейтралізуючи негативний вплив натрію, допомагає запобігати м'язовим спазмам та слабкості, підтримуючи нормальне функціонування м'язів. У нашій компанії є такі прекрасні вітаміни, які називаються Beauty Pro. Beauty Pro. В цей склад, в ці вітаміни входить і вітамін В, там ціла серія їх входить, магній, калій, залізо, вітамін С, мідь, селен, цинк, йод, колаген, цистеїн, який я приймаю також періодично і підтримую своє здоров'я з цим свої нирки.
І є ще й такі натуральні добавки в нашій компанії дуже хороші, які я вже так як в цій компанії 5 років, і я цим натуральними цими біодобавками підтримую своє здоров'я, що не колю вже уколи, поменше в мене воспалительних процесів в нирках. Но підтримувати себе я мушу підтримувати, тому що так не можна. Випив один раз, плюнув на це все і забувся. От є ще такі, наприклад, натуральні добавки. Здоров'я нирок можна підтримати за допомогою різних натуральних добавок, які сприяють нормальному функціонуванню сечовидільної системи, запобігають захворюванням і полегшують симптоми при вже існуючих проблемах. Наприклад, у нашій компанії є така натуральна добавка «Фітоздоров'я для нирок». Вона рекомендована для покращення роботи нирок і сечовивідних шляхів, надає протизапальну і сечогінну дії, сприяє виведенню з нирок піску і дрібного каміння, допомагає в лікуванні захворювань сечовивідних шляхів, зменшують запальні процеси при хронічних захворюваннях нирок, сечового міхура, сечовивідних шляхів та при затримці сечовипускання. В склад компонентів входять сюди мучниці трава, оце такий фітоздоров'я для нирок, в склад яких входять яснотки білої цвіт, нагідки квіти, волошки квіти, берези бруньки, ялівцю плоди, моркви насіння, хвоща трава, марени красильної корінь з кореневищами. Приймаю одну-дві таблетки на день і теж дуже допомагає при хронічних оцих захворюваннях. Ну, я більш п'ю вже для профілактики, щоб підтримати свій стан здоров'я. А також в нашій компанії є ще й еліксир для нирок. Ось такий прекрасний еліксир для приймаю по 10 капель ранком, можна на обід і вечором, в залежності від захворювання. То теж дуже гарно допомагає в цьому для нирок. Він також рекомендований як протизапальний та сечогінний засіб для профілактики захворювань нирок, сечовивідних шляхів, усунення набряків. В склад еліксиру входить бузини цвіт, стовпчики з примочками кукурузи, волошки квіти, мучниці трава, споришу трава, кропу насіння, хвоща трава і нагідки квіти. З цим еліксиром для нирок я поєдную ще екстракт чаги.
Разом от в цьому компоненті я їх поєдную. Чага, наприклад, рекомендована як засіб, який зміцнює імунну систему, нормалізує обмін речовин і сприяє підвищенню працездатності. Проявляє антимікробну і антисептичну властивості, діє як онкопротектор. Це дуже гарний склад, який треба його підтримувати одне з одним, то воно більш допомагає, більш ефективне в лікуванні. А ще є в нас прекрасна така дієтична добавка, як нефрофлор. Вона також діє для покращення функції нирок, от таке з нирками, і сечовивідних шляхів, має протизапальну і сечогінну властивості, попереджає утворення каменів і піску в нирках. В склад входить толокнянки екстракт, журавлини екстракт, гортензії древовидної кореня екстракт і ромашки екстракт. От такі гарні ці препарати, які дійсно допомагають, бо я ці роки всі підтримую, я вже не колю уколи, я підтримуюся і дуже задоволена цими препаратами. Ну, а так для профілактики треба пити побільше води, дотримуватися дієти, не курити, не пити алкогольні напої та берегти своє здоров'я. От і все. Будьте здорові і приймайте ліки від компанії New Life.
Доброго вечора всім. Мене звати Інна Наливайчук, я в компанії в статусі керівник. Мої спонсори – подвійні діамантові директори Оксана Волянська і Сергій Степанович Гладій. Сьогодні хочу представити вашій увазі екстракт живокосту. Спочатку трошки хочу розповісти вам про саму рослинку. Живокіст – це багаторічна трав'яниста рослина, що належить до родини широколистих. Живокіст поширений практично по всій території Європи, в Середній Азії і на Кавказі. Він широко використовується як в народному господарстві, так і в фітотерапії. Зокрема, живокіст входить у склад великої кількості зовнішніх препаратів, призначених для лікування больових синдромів при захворюваннях опорно-рухового апарату. Живокіст – це рослина, висота якої становить приблизно 30-90 см. Стебло у неї доволі розгалужене, з яйцеланцетоподібними черговими листками. Коренева система коротка, але теж добре розгалужена, темного, майже чорного кольору.
Квітне рослина з травня по липень. Квіти нагадують дзвіночки, забарвлення у них червоно-пурпурне або фіолетове. Для лікування народними засобами найчастіше використовують кореневище живокосту. Його викопують із землі восени і коли в рослини закінчився період вегетації. Після цього миють, розділяють на частини, сушать на горищі або в інших подібних містах. І найкраще використовувати кореневище трирічної рослини. Тоді воно має саме майже чорний такий добрий колір і найвищу концентрацію корисних речовин. Якщо ви шукаєте спосіб поліпшити стан своїх суглобів, кісток, то найкращого варіанту, ніж екстракт живокосту, вам не знайти. Тому що це такий натуральний засіб, має відмінні характеристики, він допомагає вашому організму відновити запас корисних речовин. І переваги екстракту живокосту такі, як з допомогою даного препарата ви можете надавати регенеруючу, знеболюючу, кровоспинну і відволікаючу дію. До складу препарату входять такі корисні речовини, як калій, кальцій, фосфор. Дуже ефективний є екстракт при ранах, які довго не загоюються тривалий час, при опіках, переломах та ударах. Хочу ще сказати, що в насінні живокосту багато алкалоїдів, жирних олій, і надземна частина рослини багата макро- і мікроелементами. В коренях міститься алантоїн. І основна дія живокосту – це те, що він дуже добре загоює. Тому живокіст застосовують при хронічних нагноєннях внаслідок остеомієліту, при трофічних виразках гомілки та запаленнях підшкірної клітковини. Саме алантоїн розчиняє виділення з рани і розріджує гній, і стимулює регенерацію тканин. При переломах кісток, вивихах, розтягуваннях і розривах зв'язок використовують примочки з компресами екстракту живокосту. Живокіст використовують як відхаркувальний і протизапальний, сечогінний і противопаразитарний засіб. Також живокіст володіє противосудомною дією і виявлено протипухлинна активність живокосту завдяки алантоїну. Також живокіст має ще й протипотужну кровоспинну властивість при носових і маткових кровотечах.
Живокіст використовують при опіках, пухлинах, сильних ударах, переломах, травмах, туберкульозі кісток, варикозному розширенні вен, тромбофлебіті, п'яткових шпорах. Ефективний живокіст при остеохондрозах, артритах, переломах і болях в спині. Також використовують живокіст при лікуванні гаймориту, прикладають на область пазух у вигляді компресу. Живокіст застосовують ще при гастритах і виразковій хворобі шлунку, також запорах. Є в цьому екстракті ще такі протипоказання, як не слід використовувати ці препарати при вагітності і людям, що страждають на знижений тиск. Ось такі хотіла вам розказати якості про екстракт живокосту. А взагалі це дуже така хороший екстракт, який дуже допомагає при захворюваннях опорно-рухового апарату, так як сама назва говорить за себе. Це живокіст, який живить кістку. Сама користуюся і вам раджу. Дякую за увагу.